Інна Чинуш-Брязкало, консультант зі схуднення. За освітою клінічний провізор, має сертифікат зі спеціальності клінічна фармація. 5 років викладала на кафедрі внутрішньої медицини та клінічної фармакології. Саме медична освіта дає їй можливість розробляти програму правильного і збалансованого харчування, котре сприяє оздоровленню і схудненню. Учасниця фітнес-конвенцій, випускниця школи фітнес-інструкторів за напрямами інструктор аеробних та силових програм, інструктор з пілатесу, інструктор зі степ-аеробіки. Засновниця клубу «Худнемо разом». Вона знає не з чуток, що таке зайва вага. Все життя вона вела боротьбу з нею, доки не вивела для себе та багатьох інших жінок формулу стрункості. Завдяки цьому Інна втратила 50 кілограмів зайвої ваги. Тепер вона вчить, як це зробити, тренує та мотивує інших досягати своєї мети.
Доброго дня! З вами знову програма «Худнемо разом» і я, Інна Чинуш-Брязкало. Сьогодні ми поговоримо про те, як вибрати свого фітнес-інструктора або тренера. Це дуже важливий момент, тому що якщо вам не підходить тренер як людина, ви не будете отримувати задоволення від ваших тренувань. А це дуже важливо, тому що на тренування треба завжди ходити з хорошим настроєм та покидати фітнес-студію так само ще з більшим хорошим настроєм. Відвідайте, для прикладу, декілька фітнес-залів або фітнес-студій та різні групові заняття, для того, щоб ви могли потім порівняти, що саме вам підходить і який тренер вам потрібен. Тренер має бути обов'язково сертифікованим, кваліфікованим, зі знанням анатомії та фізіології людини. Він має так само вас розуміти як людина і підбирати програму тренувань індивідуально. Деякі дівчата вважають, що якщо вони відпрацювали тренування з тренером на протязі 2 чи навіть 3 годин, то їхнє тренування було дуже ефективним для їхньої фігури та здоров'я. Це неправда. Фізичне навантаження та тренування має бути інтенсивним та тривати годину чи півтори, не більше. Коли ви вирішили ознайомитися з новим видом фітнесу, наприклад, йога, пілатес чи степ-аеробіка, ви обов'язково маєте звернутися до кваліфікованого тренера і навчитися азам, а вже потім ви можете продовжувати займатися та виконувати вправи вдома, самостійно, коли ви вже знаєте повністю техніку виконання всіх вправ. Я вважаю, що фітнес-тренер має завжди розвиватися та вчитися чогось нового, відвідувати майстер-класи, їздити на фітнес-конвенції по Україні та за кордон, завжди вводити щось нове в свої програми та йти нога в ногу з світовими тенденціями.
Наш колектив – це команда професіоналів, які знають толк в харчуванні та фізичних навантаженнях і не бояться вчитися та вдосконалюватися.
Меня зовут Алина, фитнес-инструктор студии «Силуэт». Пришла в фитнес 5 лет назад, даже 6 лет назад начала тренироваться, потом мне это понравилось и работаю тренером уже на протяжении 4 лет. Я стараюсь ездить на разные мастер-классы, на массовые, а также на индивидуальные тренировки к сертифицированным тренерам, которые обучаются не только в Украине, а еще и за границей. После того, как я езжу на какой-то мастер-класс или семинар, у меня добавляется много энергии, которую я привожу в Черновцы и выкладываю здесь. Потому что все-таки сертифицированный тренер, он знает, как подойти к клиенту, что ему лучше, как ему объяснить. Некоторые очень боятся приходить. То есть бояться нечего. Если вы ничего не умеете, то есть ничего страшного. Мы всего вас здесь научим. Боди-балет – это изысканный фитнес, которым могут заниматься все, без нагрузки на позвоночник и суставы. Кроссфит – это более функциональная тяжелая тренировка, но в которой вы получите очень много эмоций. То есть кроссфитом могут заниматься все абсолютно. То есть ограничений в возрасте нет. То есть это очень круто, вы получаете удовольствие огромное от тренировки. Силуэт, потому что здесь работают сертифицированные тренера, которые здесь не берут обыкновенных тренеров, которые там, не знаю даже, тренера, которые прошли какую-то сертификацию, у которых есть стаж, подход к клиентам. Рассказываю много чего, как нужно, как вы будете выглядеть. То, что очень здорово вести здоровый образ жизни, не только готовиться к летнему сезону, а постоянно, чтобы девочки были в форме. Худеют, подкачиваются, внешне меняются, становятся лучше, становятся более здоровые в физическом плане. Также они, то есть, более подвижные, работают им и ягодицы, и ноги, и корпус весь, то есть верхняя часть тела, полностью все. То есть они себя чувствуют более свободной, раскрепощенной более.
На прощання хочу сказати: в любій незрозумілій ситуації все одно йдіть на тренування. Тренування – це великий завод з переробки всіх проблем.